двадцять першого жовтня в Україні очікується погода з температурними контрастами. У більшість областей завітає справжнє літо з показниками плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім градусів, а на Одещині ймовірні плюс тридцять два. Прохолодно буде лише на Сумщині. На Полтавщині мінливо хмарно, без опадів, місцями можливий туман. Температура повітря підніметься від дев'яти на півночі до двадцяти двох на півдні, після опівночі опуститься до одинадцяти градусів тепла. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день. Без опадів повітря прогріється до плюс двадцяти одного світлої пори доби, вночі ймовірні тринадцять градусів тепла. У суботу та неділю в Горішніх Плавнях буде хмарно із проясненнями. Без опадів нічна температура повітря плюс тринадцять, денна плюс двадцять один. Згадаймо про температурні рекорди. Найтепліше двадцять перше жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот сорок четвертого року – плюс дев'ятнадцять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот сімдесят шостого – шість градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.